десять мільйонів доларів – це сума винагороди, яку оголосило Федеральне бюро розслідувань США за інформацію, яка допоможе заарештувати одного з ключових учасників міжнародної хакерської мережі. Йому двадцять вісім. Його ім'я внесено до списку найбільш розшукуваних хакерів Європи. Він українець. Його ім'я Володимир Тимощук. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, за що саме розшукують українця. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Тимощук Володимир Вікторович, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, відомий у мережі під хакерськими псевдонімами deadforz, Боба, ем ес еф ве та FarNetwork. За даними двадцять четвертого каналу, слідство вважає його одним із лідерів злочинного угруповання, яке розробляло та поширювало програми-вимагачі, зокрема LockerGoga, MegaCortex та Nefilim. В період з вісімнадцятого по двадцять перший рік ці віруси використовувалися для атак на комп'ютерні мережі сотень компаній по всьому світу. За даними Міністерства юстиції США, угруповання завдало збитків на десятки мільйонів доларів понад двом з половиною сотням американським компаніям та сотням інших організацій. Загальні ж збитки від діяльності хакерської групи по всьому світу сягають, за оцінками Європолу, вісімнадцять мільярдів доларів. В Європі банда хакерів залишила чимало слідів у Франції, Німеччині, Нідерландах та Швейцарії. А одним із найгучніших випадків стала атака дві тисячі дев'ятнадцятого року на велику норвезьку алюмінієву компанію, що призвело до серйозних збоїв у її роботі. Як розповів слідчим обвинувачений Артем Стрижак, хакери тоді спеціалізувалися на атаках на великі компанії з річним доходом понад сто мільйонів доларів. Міністерство юстиції США висунуло проти Тимощука офіційні звинувачення, що включають змову з метою вчинення комп'ютерного шахрайства, навмисне пошкодження захищених комп'ютерних систем, несанкціонований доступ до них, а також вимагання. За даними ФБР, Тимощук може переховуватися в Польщі, Румунії, Молдові, Туреччині, Росії або Білорусі. Хоча сам Тимощук залишається на волі, міжнародне розслідування вже призвело до арештів кількох інших членів злочинної мережі в Україні. Правоохоронцям вдалося скласти карту структури угруповання, ідентифікувавши учасників на всіх рівнях – від розробників шкідливого програмного забезпечення до спеціалістів із відмивання грошей. Окрім десяти мільйонів доларів винагороди за інформацію про місце знаходження Тимощука, також до одного мільйона доларів ФБР обіцяє дані про інших лідерів банди хакерів. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Росія ледь не влаштувала в Україні новий Чорнобиль. Окупанти завдали десятки ударів по ядерній лабораторії в Харкові з експериментальним пристроєм «Джерело нейтронів». Усередині об'єкту знаходиться збагачений уран, і кількості палива достатньо для того, щоб у разі аварії заразити більшу частину міста. Підписуйтесь на канал «Телеграф», щоб дізнатися усі подробиці можливої катастрофи. З вами Ірина Нестеренко, докладніше далі. З початку повномасштабного вторгнення увага світової громадськості була прикута насамперед до Запорізької АЕС, найбільшої в Європі, яка опинилася під російським контролем уже у перші тижні війни. Однак в Україні є й інші об'єкти, пов'язані з атомною енергетикою, і становлять потенційну загрозу, нагадує видання The New York Times. Це дослідні реактори, Чорнобильська станція та сховище відпрацьованого палива. І чим довше триває війна, тим вища ймовірність ударів, здатних призвести до витоку радіоактивних матеріалів. При цьому системи безпеки на багатьох об'єктах розраховані на експлуатаційні ризики, але не на пряме влучання важких боєприпасів. Особливу небезпеку становить дослідницький комплекс «Джерело нейтронів», розташований на території Харківського фізико-технічного інституту, який за радянських часів брав участь у створенні атомної зброї. У дві тисячі десятому році інститут відмовився від роботи зі збройовим ураном і передав його запаси до Росії в рамках американсько-української програми з нерозповсюдження. Проте в розпорядженні вчених залишилися матеріали з високим рівнем збагачення, значно вище, ніж у палива для атомних станцій. Обсяги цього урану офіційно не розголошуються. Саме джерело нейтронів складається з реакторного блоку розміром з автобус, захищеного металевим екраном, та прискорювача частинок завдовжки близько тридцяти метрів. США частково профінансували його будівництво в обмін на відмову України від урану збройної якості, пишуть журналісти. З початком війни наукові роботи на установці зупинили, а реактор перевели у режим консервації. Проте збагачений уран залишився на об'єкті. Як пише видання, будівлю регулярно обстрілюють дронами, ракетами та артилерією, що виключає версію випадкових влучень. На сьогодні лабораторія отримала внаслідок російських атак сімдесят чотири пошкодження. Проти п'яти російських офіцерів висунуто звинувачення у навмисних атаках на об'єкт. Прокуратура кваліфікувала їхні дії як екоцид. У матеріалах справи наголошується, пряме влучення може спричинити радіоактивне зараження території, де проживає близько шістсот сорок тисяч осіб. Конструкції лабораторії спочатку не проєктувалися для захисту від повітряних ударів. За даними The New York Times, вибухи зовні майже щодня трясуть приміщення диспетчерської.
А в одному з випадків ударна хвиля зірвала штукатурку прямо біля реакторного блоку. У дві тисячі двадцять другому році пошкодження трансформатора залишило лабораторію без електропостачання на кілька місяців, і вченим довелося вдатися до резервного опалення, щоб не допустити замерзання системи охолодження. Попри небезпеку, в інших підрозділах інституту продовжується дослідження у сфері термоядерної енергетики, де використовується радіоактивний водень. До речі, під обстріли потрапляли також і російські ядерні об'єкти. Зокрема, наприкінці серпня уламки українського дрона пошкодили підстанцію поряд із Курською АЕС, через що операторам довелося скоротити обсяги генерації. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Що буде, коли помре Дональд Трамп? Усе ж таки не варто забувати, що він найстарший лідер США. Зараз сорок сьомому президентові США сімдесят дев'ять років. А що буде з першою леді? Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що саме втратить Меланія Трамп, якщо Дональд раптово помре сьогодні. З вами Ірина Нестеренко, докладніше далі. Смерть чинного президента може спричинити сейсмічний ефект на систему державного управління та мати величезні наслідки для всієї нації та світу. Про це пише американське онлайн-видання «Гранж». Коли президента Джона Кеннеді вбили у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, а це було востаннє, коли президент помер під час виконання своїх обов'язків, це призвело до хаосу. Шок від його загибелі глибоко вразив США, і Конгресу довелося ухвалити двадцять п'яту поправку, що уточнила юридичну процедуру президентської передачі влади. Меланія Трамп активно виконувала свої публічні обов'язки як перша леді протягом обох термінів. Сьогодні перша леді займається суспільними ініціативами та благодійністю, виконуючи роль символічної постаті. Аналітики також відзначали, що в другий термін Меланія посилила роль політичної радниці Трампа, особливо у справах Східної Європи, регіону, де вона зросла. Помітною подією став і її лист про мир, адресований президентові Росії Володимиру Путіну, про що писали ЗМІ. Якби її чоловік помер упродовж терміну, Меланія втратила б і роль, і титул. Якщо б віце-президент Джей Ді Венс склав присягу і став президентом США, титул першої леді перейшов би до його дружини, другої леді Уші Венс, із відповідними привілеями та обов'язками. Разом із титулом Меланія Трамп позбулася б і свого апарату в Білому домі. Він перейшов би до Уші Венс.
В останні роки спостерігалося утричі більше працівників у підпорядкуванні першої леді Джил Байден. У піковий момент двадцять чотири особи. І суттєве збільшення бюджету, виділеного на цю роль. До штату входили директор з комунікацій, прес-секретар і директор з політики та проєктів. Сукупні зарплати становили близько півтора мільйонів доларів. Натомість у другий термін Меланія різко скоротила штат до п'яти осіб з річними витратами платників податків у понад шістсот тисяч доларів. Зі смертю чоловіка перша леді також втратила б доступ до Білого дому, а також до його транспорту та церемоніалів. Водночас у неї все ж збереглися перехідні, так би мовити, страхувальні пільги на кілька місяців, такі як офісні приміщення та допоміжний персонал. Ці преференції аналогічні тим, які вона отримала б, якби президентський термін чоловіка завершився у звичайному порядку. Вдовам президентів зберігаються окремі заходи захисту в разі смерті чоловіка. Тож деякі привілеї вона все ж таки мала б, зокрема охорону секретної служби. Серед обов'язків відомства постійна безпека екс-президентів і їхніх родин після виходу з Білого дому. Звісно, колишній чоловік або дружина президента мають право відмовитися від послуг секретної служби. У такому разі закон про колишніх президентів передбачає для колишніх перших леді п'ятсот тисяч доларів на рік на забезпечення власної безпеки та транспортних витрат для захисту та комфорту після виходу з Білого дому. Ця норма діє до повторного шлюбу чоловіка або дружини. Також передбачена невелика пенсія до двадцяти тисяч доларів на рік для вдів президентів, а також поштові пільги. А це, як підсумовує видання, не так вже й мало. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.